Дрони 24/7, обстріли постійно.
Саме опасне – це танк. 2 секунди ми не співаємо, навіть не заховатися нічого.
Дрон скинув од нас і аж туди ми тушили. І ноги попекли собі.
Пожари тушимо, дрон прилітає, подивився, де ми тушимо пожари. Уходить дрон, і танк одразу починає по нам бити.
Да, людям прямо в димар кидали, а в хаті розривалося.
Взагалі це якийсь треш у нас лютий, тому що це, ну, просто на цивільні автівки, на цивільних людей.
Трое суток я спала под чистым небом. Полностью потолок упал.
Село Садове на Херсонщині – окрема темна сторінка історії війни Росії проти України. Місцеві добре знають, чим є окупація, але навіть після визволення села життя тут гіршає з кожним днем. Постійні обстріли призвели до загибелі багатьох мешканців Садового, а село вже понад рік повністю знеструмлене та позбавлене питної води й тепла. Навіть волонтери бояться сюди їхати, щоб не наражати себе на небезпеку, адже коли звучать слова «дрон», «КАБ» чи «артилерія», в очах у кожного мешканця Садового з'являється страх.
Ірочка, що там у нас в селі, як ситуація? Ми можемо їхати, да? Все, давай.
Коли 10 мінометних вистрілів, коли менше, коли більше. Прямо по селу. Іменно по селу, не де, по полям ні.
Дрон прилітає, дивиться, де живуть люди. Де є які движення, от навіть зранку він по тим самим, по тепловізору теж пройшовся, подивився, починаються перельоти вже.
Дом культури, почти його нема вже. Школа, взагалі нема школи. Одні стіни остались. Сільська рада, там кое-що пооставалось. Ну, ще працює. Дівчата хліб нам видають.
Ну вот, буквально 5 дней назад пострадал через дом. Пострадал мужчина, у него третий прилет был. Тоже осталось это, окна повылетали, двери, но нема ничего. На это, он пенсионер, тоже восстановление, говорит, дом не подлежит.
Літають дрони, не дають нічого робити. Вони роблять скиди. Звісно, ми налякані дуже. І ховаємося, так як немає у нас укриття, то ховаємось в хаті.
Вот сюда вот прямой КАБ прилетел, вот именно у нас пошло сюда вот прям, посыпался весь фронтон, все полностью посыпалось. Это окна остались живи. Почему? Потому что они у нас были открыты. Открыты. Если бы оно было у нас закрыто, оно бы тоже волной бы все бы повылетало бы. Так же самое и тут, это тоже ни потолка, нема ничего. Все рухнуло и на моего отца, и на дочку тоже упало.
На городі теж вон три прильоти. Все, і воно. Три прильоти.
Мабуть, ви чуєте, і це дуже так сумно. Сумно, боляче це чути, і що люди так живуть тут, виживають в цьому.
Попри життя у важких умовах, жителі села не кидають своїх домівок, бо рідні стіни – це єдине, що вони мають.
Я корінна, мої дідусь, бабуся звідти, мій батько звідти, і я там народилася. У мене прописка з першого дня народження, і по сьогоднішній день вона незмінна. Тобто це селище Садове, вулиця Набережна. Ось, і я застала, так як я дитина 80-х, а застала 90-ті, коли це були дуже тяжкі роки, і мої батьки будували той будинок, отак як ластівнята, ті по паличці. Ну, мені коли мама казала, що доця, колись на старості, як буде тобі важко дивитися за будинком, то продасиш його і переїдеш у квартиру. Серце кров'ю обливалося, тому що, ну, для мене як це, ну, продати цей будинок? Ну.
Ми все одно вмудрялись, як дрони не мішали, як прильоти нам не мішали. Ми і на огороді були, ми садили і картоплю, і цибулю, і часник, і помідори, і огурчики. Те, що нам треба було. Этот. Може, дрони летять, вони знімають і сміються з нас, які ми. Ну, а ми все одно все вмудряємося. Даже закатку катаємо. Ми тут з мамкою катаємо закатку, а нам на город прильот іде. <laughs> Ми все вмудряємося. Українець є українець.
Здається, що село повернулось до 19 сторіччя. Жодна з 20 домівок не має ані світла, ані газу, а запаси продуктів на зиму залежать лише від врожаю. Проте жителі Садового сповнені рішучості та віри в неминучу перемогу та порятунок. Дожити до цих омріяних часів їм терпіння вистачить, а от сторонньої допомоги бракує.
Коли була у нас окупація, було страшно, они ходили с автоматами. А сейчас скидывают дроны на людей, вот хату разбомбила, нету, не опаливаться нема чем, в этот дымоход все полностью разбомблено, опаливаться нема чем.
Із-за постійних обстрілів раніше у нас була пічка, але вона зараз не працює, тому що в димар попадали каміння. Ми його не виведемо, тому що тільки залазимо щось робити, летить дрон. Ти тут же злазиш або десь ховаєшся на горіщі.
У нас залишилися мешканці, які не хочуть залишати, які намагаються зберегти там ті будинки, які в них є, і продовжують там життя. І вони звернулися до нас з такою кричущою проблемою, що їм немає чим обігрітися, вже зима на носі, але їм немає чим обігрітися і на чому приготувати їжу.
Місія добра знов об'єднала навколо себе багато небайдужих людей, зокрема наших постійних партнерів, громадську організацію «Ми можемо», шведських благодійників дитячого оазису та культурно-просвітницький центр «Нове життя». Завдяки їхньому підтриманню наша команда без остраху поїхала до Садового, аби допомогти селу пережити цю зиму. Біля нас вибухали снаряди, але всі 20 пічок дісталися кожної з домівок.
Щиро дякуємо тим людям, які співчувають нам, і які не забувають, що ще в таких прифронтових селах живуть люди і потребують допомоги. На даний час це іде зима, це опалювальний сезон, якось треба обігріти хату, бо на даний час в хаті вже стає потихеньку холодно і сиро.
Ми хочемо виразити величезну подяку друзям зі Швеції за надану допомогу для жителів селища Садове, за те, що відгукнулися і дуже швидко все організували. Це просто диво, тому що таких буржуйок під ключ це просто супер. Це дуже рідко хто так і нам допомагає.
Якщо б не ви, не ваша допомога, ми б не знали. Тим більше, що у нас ні буржуйки ж, нічого немає. А як виживали б, не знаю, як ми б виживали без вашої допомоги.
Місія добра повернула тепло не лише у серця мешканців Садового, але й до їхніх холодних домівок. Ці печі допоможуть пережити важку зиму та дочекатися жаданої перемоги. Долучайтеся до місії добра. Домівка за домівкою, село за селом, місто за містом ми повертаємо людям надію та віру в краще теперішнє та майбутнє.
Боже, велике-велике вам спасибі за вашу допомогу.
Разом ми несемо Божі цінності – любов, мир, турботу, жертовність. І поки ми допомагаємо одне одному, ми можемо все.